Непроста кухня, кухня під саму стелю, але висота стелі три тридцять. Верхній ряд складається з двох, та якби верхній нижній ряд, верхній верхній ряд і нижня частина. Виглядає так. Посудомийку не хотіли міняти, була вже куплена, не вмонтована, і так вона і залишилася. І холодильник так само. Холодильник залишився не вмонтований. Так. Вся кухня без ручок. Жодної ручки немає. Нижня частина відкривається на натискання, і верх верхньої частини так само пенал на натискання, а середній ряд, оцей ряд, там просто за рахунок шпарини між корпусом і фасадом. Отак. Ну, а тут, де витяжка, витяжка має бути вище, ніж низ верхніх тумб. Ну, там шпарини не потрібно, просто відкривається. Фасад в рівень з рештою. Фасад в рівень з рештою. Так, частково тут вже обставлено, обжито, але тільки, можна сказати, недавно вона почала використовуватися, була, так би мовити, здана в експлуатацію кухня. Такий простір є між нижньою частиною і верхньою частиною верхніх тумб. Там є схований канал повітропроводу, який йде від витяжки. Отут не гофротруба, а гладка пластикова, яка переходить в квадратну, і короб цей іде аж до отвору в стіні під витяжку. Так, тут, тут же обжито, тут же речі поскладані. І оцей короб іде далі. Тут секція з сушкою, одна і така сама ще одна. Так, так, так.
Дві сушки. А отут і вже видно, короб закінчився, там не було можливості продовжити зашивку, так як потрібна вентиляція повітря, вихід повітря, який йде від котла. Одним словом, тому зашивка залишилася через вентиляційну решітку. Вірніше, вентиляційна решітка не дала можливості зробити зашивку до кінця тумби. Так, тут вирізи, вирізи в задній стінці під труби. Одним словом, ціла історія була з тими трубами, так як вони дуже сильно від стіни відступають. Було, треба було тумбою <clears throat> ховати ті труби ззаду, і за рахунок того, що тут є фартух зі стінової панелі, а не просто покладена плитка, і там за стіновою панеллю е, приховані всі комунікації. Може, тут видно, труба газова йде за стіновою панеллю. І так само тут за стіновою панеллю, вірніше, то вже не зовсім стінова панель, комунікації від котла. Е, якщо би ставити фартух, то фартух треба було так само ставити на деякій відстані від стіни. Так, а тут така дверка, яка дозволяє мати доступ до комунікації від котла, кран і так далі. І навіть тут ще розетки є. І ще яка причина того, що тут дверка так зроблена? Якщо б не вона, треба було купувати два листи стінової панелі. А так, фактично без відходу, можна сказати, зовсім без відходу, обійшлося одним листом. А та відстань, яку, якої бракувало, продовжилася отакою дверкою. Як на мене, виглядає цікаво. Заодно доступ до комунікації є відкритий. Так, по стільниці. Стільниця з компакт-ламінату. Мийка вмонтована під стільницю. Сама стільниця і фартух від одного виробника спеціально підбиралися, аби були одного кольору. Так, між стінами прямого кута немає, тому тут на стику зроблений не, так би мовити, євростик чи з'єднання е, в замок, а просто е, ліва стільниця врізана під відповідним кутом, і вони просто зістиковані між собою впритул. Е, через оцей стик довелося не робити фаски, не знімати фаски на компакт ламінату спереду. Але, як на мене, воно навіть непогано виглядає.
Так, пенал, духовка, мікрохвильовка. Тут заради вигляду, одним словом, ніби тут як дверка, але для натискання за дверкою сховані дві шухляди. Так, там всередині щось совається і через то так стукає. Так, шухляди на натискання так само Movento Tipon Blue Motion. Частково обжито. Тут те ж саме. Ще не всі шухляди заповнені, частково заповнені. Так, то стосовно нижніх тумб. Тут тумба під мийку. Так само на натискання. Так, там ззаду комунікації. Всі вони йдуть, верніше не всі, але частково вони йдуть і вище стільниці, тому за рахунок того, що фартух ставився на деякій відстані від стіни, всі оті комунікації приховані і не псують зовнішній вигляд. Тут ще залишили на всякий випадок для профілактики, раптом щось протікає. Ось така будова. Тумба під мийку. Так, тут під посудомийку додаткова опора, щоб край стільниці мав на що спертися, щоб не була вага стільниці на посудомийній машині. Так, знизу е, дна в зашивці котла немає, так як котел бере повітря з середини кімнати, тому потрібна була вентиляція. І те саме стосується і зверху спеціальний отвір. В тумбі зліва, там вище, так само є отвір, і ще й решітка, яка була отут. Все то для того, щоб була достатня циркуляція повітря для котла, щоб був і прихід, і вихід повітря. Так.
Так, тумба над холодильником і над нею так само відкривання на натискання. До верхніх тумб треба з драбини. Зараз нема можливості вилізти. От так. Стеля як, як в дев'яносто п'яти відсотках випадків крива. Тут з правого краю вища. Отут найнижча точка, там фактично під самісіньку стелю. І так само тут вона з того краю пішла знову вище. Ну, навряд чи на відео буде видно ту різницю, але насправді різниця є. Так само, так як висота стелі три тридцять, такої довгої плити немає, тому виникла необхідність робити стик на рівні верхньої стільниці, е, стільниці, що я кажу, е, на рівні самих верхніх тумб. От, не знаю, напевно, мало би бути видно той стик. Була б така, такої довжини плита, можна було б взагалі без стику зробити. І ті тумби виступають за під лице з пеналом. От такий вигляд. Такий вигляд. Тут зашивку від стіни щільно-щільно, ну, дуже складно було зробити, так як то є кладка і ще й не дуже рівно покладена. Тому така зашивка, в принципі, нормально виглядає. Зашивка, ну, закінчення таке. Варильна поверхня і цоколь. Виріз під решітку для доступу повітря. Доступ повітря для там, духовки, мікрохвильовки, ну, щоб була циркуляція повітря. І решітка під мийкою, але не для мийки, а гіпотетично для того, щоб, можливо, теоретично котел ще додаткове джерело повітря мав. Як, одним словом, по принципу маслом каші не зіпсуєш. Додаткова вентиляція. А, і ще один момент. Компакт ламінат має товщину дванадцять міліметрів, але знизу накручений профіль, не накручений, а приклеєний профіль, накладний профіль для лед стрічки, з якою метою? Він мав би виконувати роль краплезбірника. Якщо б, наприклад, тут збоку буде гарно видно, якщо, наприклад, там щось стікає зі стільниці, то такий краплезбірник набагато надійніший і вже гарантовано вода не буде зализуватися під стільницю і Замочувати меблі, які потім можуть розбухнути. Освітлення, освітлення окремо, окремо клавіша на праву сторону і окрема клавіша на ліву сторону. Освітлення з двома трансформаторами. Сушки, сушки з нержавійки. Піддон з нержавійки. За потреби можна буде поставити тут кріплення сушки з пазом. І за потреби можна буде аналогічний, ну, такий самий піддон поставити ще під верхню решітку. Те саме і в іншій сушці, аналогічно. Отака нестандартна кухня.